От він. Те, що я вчора знімав. Люди купують, не вагаються. Щось то не то, то не то. Вибирають щось по 20 тисяч раз, то не той двигун, то не то щось якісь там. Хороший двигун, надійний трактор. Ну, пахкає трохи, бо холодний стояло, дощ наскільки що був. Їде, свою роботу зробить. Десь хтось щось сказав, десь хтось, ну, щось не почув і сказали, що погано. Ну що це таке? Не може бути такого. В надійних хороших руках буде трактор служити. Кентавр 244 на широкій резині. Поїхав до свого власника.